Этой ситуації по підозрі по жорстокому поводженню з тваринами. Дане кримінальне провадження, воно е, само по собі розпочалось зі, із колективного звернення е, мешканців. Е, це було не одноособове звернення, а колективне звернення мішка- мешканців третього мікрорайону міста Лозова. Тобто дана, е, дана ситуа- ситуація, вона набула досить таки значного суспільного резонансу в тому плані, що, е, наприклад, як і саме звернення підписало близько там двадцяти осіб, да, е, мешканців третього мікрорайону міста Лозова, так і після чого в подальшому дана ситуація, вона набрала досить вис- високого, великого ажіотажу, скажімо так, в, в інтернет-мережах, ну, Facebook. І навіть е, додатком до цього звернення колективного йшло е, роздруківка із мережі Facebook з коментарями, тобто е, була описана ситуація, після, під нею були написані там коментарі, знову ж таки, місцевих мешканців міста Лозова, е, щодо, е, в принципі, даної ситуації, яка полягає в тому, що от один із мешканців третього мікрорайону міста Лозова, він <clears throat> на протязі досить такого тривалого часу, е, вигулюючи свою собаку, е, чи сидячи просто вдома, е, постійно завдавав певного фізичного болю, страждань е, звичайним, ну, бездомним собакам або ем, котам, е, або це були бездомні коти, або це були коти мешканців якраз третього мікрорайону міста Лозова, оскільки, вигуляючи з собакою, е, дана особа, е, е, маючи бійцівську собаку породи, став, стаффордширський тер'єр, постійно е, на- надавала їй команду ФАС, направляючи її то в сторону цих котів бездомних, то в сторону е, собак. Е, після чого дана собака е, бігла, виконуючи, виконуючи дану команду, розривала цих котів, розривала собак, перекушувала їх хребти і, крім того, е, безпосередньо сам оцей власник цієї собаки, він систематично е, стріляв в очі е, бездомних котів, бездомних собак, е, в голову. Ну, будь-, ну, стріляв він із е, ну, пневматичної зброї. <clears throat> От, і в ході обшуку, якраз який було проведено працівниками поліції, було вилучено десять оцих от пневмобалонів до от саме цієї пневматичної зброї.
Е, Після чого е, от, і е, люди, коли звернулися е, по допомогу, е, коли дана ситуація набула такого суспільного досить такого резонансу в окремо взятій територіальній громаді, е, нами було проведено досудове розслідування, <clears throat> е, опитані люди. Е, Справа в тому, що е, наскільки ситуація стала серйозною, що навіть очевидці вони боялися казати правду. Ну, тобто е, була в них там ситуа-, в даному кримінальному провадженні е, е, по крайній, е, роз-, розслідувався один факт, що цей мешканець, гуляючи зі своєю собакою, натравив її на, е, на собаку, яка просто була, ну, е, любимчиком, да, скажімо так, цього, е, е, будинку. Він спочатку його, ну, наніс йому рвані рани, в той час як, е, от власник, е, цієї собаки, як фігурант по даному кримінальному провадженні, наносив їй удари кулаками і ногами. Ну, однак собака там вижила, люди її виходили, через півтори неділі знову він її зустрічає на, на подвір'ї, знову дає своїй ко-, собаці команду ФАС, е, це же ж, е, стаффордширський тер'єр, нападає на цього Рекса, е, на цю собаку, ну, кличка цієї собаки Рекс була, і починає його, ну, далі розривати. Е, Після чого підбігає до неї цей же власник і, е, уже тоді, ну, на-, наніс їй удари, е, в, в череп, да, проломив їй череп, ну і собака від таких, е, отриманих тілесних ушкоджень померла. От, е, дійшло, дійшло до того, що нами було ексгумовано, ну, це, ме-, ме-, мешканці її похоронили, ми її ексгум-, ексгумували, провели експертизу і, ну, і знову ж, е, похоронили. М, От, е, тобто даний факт, от, за даним фактом і було якраз пред'явлено підозру. Е, підозру було пред'явлено двадцять дев'ятого вересня, е, даній особі. Е, на даний час вирішується питання про обрання щодо нього міри запобіжного заходу, е, оскільки дійсно існують ризики, як я вже зазначав, і впливу на свідків, е, так як, е, деякі свідки до сих, до сих пір не допитані, оскільки вони просто-напросто бояться давати показання. Тобто він наскільки залякав і людей, е, м, своїх сусідів, ж-, жителів сусідніх будинків, да, що вони навіть боя-, бояться давати показання що, е, стосовно нього. Однак все ж таки знайшлися очевидці, знайшлися люди, які о, прямо на нього указали, які це побачили, от, е, які, м, з якими про-, проведено слідчі експерименти. От, на даний час, ну, залишилось буквально провести, е, не, не, не так багато слідчих дій, ну, б-, буквально декілька дій, і я вважаю, що, ну, десь, на, наприклад, на цій неділі, скоріш всього, е, обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні буде скеровано до суду. За даним кримінальним провадженням, от, е, як іде судова практика, якщо брати, наприклад, за останні два роки, то також і багато <clears throat> вироків за даною статтею. О-, однак вони є, і при тому люди відбувають реальну міру покарання. Тобто, якщо там воно, воно не таке тяжке, як там позбавлення волі, однак, наприклад, це арешт. От, е, два місяці арешту, три місяці арешту людям приходиться проводити в слідчому ізоляторі, оскільки саме арешт відбувається саме там.
От, за такі от кримінальні правопорушення. Тому, як я вже зазначав, що дійсно не таке уж і тяжке правопорушення, як, наприклад, там розбій, да, якийсь там, або там грабіж, або там, не дай Бог, вбивство. Да. Однак вся серйозність ситуації в тому, що воно дійсно набуло суспільного резонансу. І коли люди звернулися отак от колективно, ми, в принципі, відреагували, провели необхідні слідчі дії, і дане колективне звернення, дана ситуація, яка поширилася от в місті Лозова, вона не залишилась без уваги і, в принципі, ну, дійшла свого логічного завершення, було повідомлено даній особі про підозру.
У даній ситуації що йому може загрожувати?
Обмеження волі до трьох років, арешт до шести місяців. На даний час слідчим готується клопотання про обрання запобіж... міри запобіжного заходу з метою уникнення, ну, скоріш, не переховування від слідства, від суду, а скоріш уникнення впливу на свідків. Тобто будемо намагатися обрати такий е, найбільш доцільний запобіжний захід. Це все залежить від суду, щоб уникнути впливу на свідків і ті свідки, які, ну, відмовляються зараз давати показання під страхом, там, е, насильства над ними, все ж таки дадуть показання. На даний час вже завершено досудове розслідування і обвинувальний акт скеровано до суду у кримінальному провадженні за фактом розтрати майна Панютинського професійного аграрного ліцею, а саме насіння соняшника, його директором, директором Панютинського професійного аграрного ліцею, на суму там, триста сорок чотири тисячі гривень. От. Даний факт, дане кримінальне провадження було розпочато за повідомленням працівників управління С Б У Лозівського міжрайонного відділу, після чого було проведено досить таки, ну, великий обсяг слідчих, слідчих дій, винесено досить таки великий обсяг процесуальних документів, проведено безліч обшуків, як і за місцем мешкання директора, так і в самому ліцеї проводились обшуки. Обшуки проводились також на підприємствах, фірмах-контрагентах, ну, як, якому, яким ліцей збував насіння соняшника. От, тобто дані обшуки дали якраз змогу і пред'явити підозру в даному кримінальному провадженні, оскільки було отримано ряд документів, які не надавалися нам ліцеєм на наш запит. Тобто ми спочатку дали запит, нам на нього дали частково документи, після чого ми, ми провели обшук. І от ті документи, які необхідно було, ми їх встановили, ми їх виявили і ми їх долучили до матеріалів кримінального провадження. На підставі них, а також на підставі е, показань свідків, які по суті являються працівниками ліцею, е, от, і було повідомлено про підозру, і на даний час вже двадцять сьомого, двадцять сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року, тобто ось буквально на, минулі, на минулому тижні, обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні було скеровано до суду разом із цивільним позовом. Потерпілим даному кримінальному провадженні визнано самий Панютинський професійний аграрний ліцей, оскільки Гроші від реалізації сільськогосподарської продукції, вони, як дивіться, основна, основна е, е, задача, скажімо так, ліцею – це навчання учнів. Так як він називається аграрним, тобто є такі, ну, є напрямки діяльності, які пов'язані безпосередньо з землею, тобто там трактористи, да, там от вони боронують, там культивують, от комбайнери. Да? І, звичайно ж, вся ця продукція, яка е, за результатами навчання отримується, вона продається ліцеєм, реалізовується і без проведення будь-яких там торгів, там, без проведення конкурсних процедур, просто реалізовується найбільш вигідним, як вважає ліцей, для себе цінам. І гроші від даної продукції, вони перераховуються на спеціальний рахунок чисто ліцея. От. Держава до даних коштів не має жодного відношення. Тобто це все кошти ліцею. Саме тому ліцей і було визнано потерпілим за даним кримінальним провадженням, так як директора було відсторонено від посади, оскільки існував ризик впливу на свідків, які, які я вже зазначав, були працівниками ліцею, то ми через суд звернулися до суду з клопотанням, відсторонили його від посади. От, і у зв'язку з цим було призначено тимчасово виконуючого обов'язки директора, от, і саме, саме його було признано представником потерпілого. От, і на даний час вже, як я зазначив, обвинувальний акт скеровано до суду. Ну, підготовчого судового засідання ще не було, не відбулося. Однак справу, ну, прийнято вже до провадження суддею. Е, тому, в принципі, е, всі слідчі дії було проведено, е, е, встановлено все ж таки, що до цього причетний, ну, директор Понятівського професійного аграрного ліцею. На, на, на даний час ще ми зробили декілька запитів, які в ході досудового розслідування, відповіді на які нам е, не встигли надати. Однак е, ми, коли їх отримаємо, вже в судовому засіданні безпосередньо їх і надамо суду. Тобто зібрана таки, досить таки достатньо е, сильна доказова база в даному кримінальному провадженні. Як результат, за частиною третьою, за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України все ж таки направлено обвинувальний акт до суду. Тобто це е, привласнення, е, розтрата та привласнення майна у великих розмірах. Від п'яти до восьми років позбавлення волі, і це основне покарання. І додаткове покарання – це позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, тобто пов'язаною саме із, ну, із адміністративно-господарськими функціями директора ліцею ще протягом трьох років.